Є норма.
Студенти одного з черкаських коледжів канікули проводять з користю, допомагаючи ремонтувати автівки для наших захисників. Разом з викладачами-волонтерами уже полагодили більше 30 авто. Ігор Кощавка – випускник коледжу. Втім, з власним часом не рахується і щодня приходить до рідного навчального закладу. Опанувавши питання ходової двигуна, хоче свої уміння прикласти до нашої спільної перемоги.
Це пригодиться в першу чергу так само ж і мені. Мати свій автомобіль, змога його ремонтувати власноруч. Мені подобається допомагати нашій армії в першу чергу. В мене з родини багато хто зараз знаходиться в бойових діях. То не знаю, хочеться якось допомогти.
А цей позашляховик волонтери пригнали із-за кордону, його вже відремонтували. Лишилося пофарбувати у відповідний колір. Ремонт та обслуговування автомобільного транспорту для Альони є сімейною справою. Вона хоче продовжувати справу тата. На канікули не зважає, постійно знаходиться у гаражі. Каже, що це досвід і власний внесок у перемогу.
Тату, дай мені якусь роботу. Переодягайся, пішли. Дає мені інструменти, починай. А я ж не знаю, що і як правильно робити. Він мене починає вчити все робити, мені починає подобатися.
Практична робота, ще й практично важлива робота, та робота, яка приносить користь і нашому війську, це дуже важливо для нас усіх. Студенти навчаються і фарбувати, і оглядати автомобілі, і, в принципі, розбиратися в цій темі. А ми отримуємо додаткові руки в нашій волонтерській діяльності.
Лобове скло, ця двері не відчиняється і насквозь через сідушку пройшло.
Викладача коледжу Ігоря Реп'яшенка можна часто побачити в центрі міста поряд з розбитими на фронті автівками. З перших днів війни у такий спосіб він збирає на ремонт та нові автівки для фронту. Уже більше сотні автомобілів допомагають нашим бійцям. Понад три десятки полагодили разом із учнями.
Автівки на фронт йдуть напряму бійцям, які я потім і відвожу. Автівка може прослужити день, а може місяць. Без автівки ніяк, ну, саме просто якісь, навіть ті самі 200 метрів пронести в руках ПК, що таке підвести на автівки, евакуювати пораненого. Без автівки ніяк.